Намасте! Хочу запросити тебе на ранкову практику. Сядь зручно та налаштуйся. Закрий очі, зроби глибокий вдих та видих. Поклади одну руку на серце, іншу на живіт. Вдих, видих. Дихання для пробудження твого тіла. Глибокий видих, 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 видих. Дихання вогню допоможе тобі прокинутись та налаштуватись на день, на практику. Тепер повільно зроби вдих, видих. Уяви собі практику і давай почнемо. Робимо повороти головою вліво, вправо, не поспішаючи, витягуємо руку, нахиляємо вухо до плеча. Змінюємо сторону, робимо все плавно та м'яко. Тіло треба пробудити після довгого сна. Видих, нахиляємо голову, з'єднуємо лікті. Вдих, розпрямляємо грудну клітину. Видих. Вдих, наповнюємо грудну клітину повітрям, активуємо діафрагму, плечі, шию. Робимо кругові оберти головою, на видиху змінюємо сторону. Не поспішаємо, сильно голову не закидай. Вдих, руки вгору, робимо м'яку скрутку. Пару циклів дихання, розслабляємось, вдих, видих, скручуємось в іншу сторону, скручуємо ребра, не тягнемо руками себе, а саме скручуємось в хребті. Активізуємо середню частину нашого тіла. Нахили вліво, тягнемося за рукою, розтягуємо бокові м'язи. Видих, вдих, видих, м'які нахили в сторону, голова дивиться вверх. Видих, вдих, прогин, видих, вдих, прогин. Кішка-корова в положенні сидячи.
Руки в замок, видих, вдих. Знову активація діафрагми, пресу, дихання, плечових суглобів. Понахиляємося в сторони, в положенні сидячи, слідкуй, щоб твій таз не підіймався, щоб обидві кісточки були на ліжку. Нахил на видиху, в центр, в іншу сторону. Слідкуй, щоб спина була рівна. Намагайся тягнутися животом, руками вдаль. Повільне дихання. Іде активізація тазостегнового суглобу, спини та задньої поверхності стегна. Робимо намасте за спиною і дихаємо. Переходимо в положення стола. Руки під плечима. Вдих-видих, кішка-корова. Вдих, прогин, видих, спина округла. Вдих, прогин, видих, спина округла. Піднімаємо протилежну праву руку, ліву ногу. Тримаємо баланс. На м'якому ліжку це буде зробити не так просто, але дуже корисно. Тримаємо ногу, переводимо її в сторону. Активація тазостегнового суглобу, нахили до ноги. Дивимося вгору, не завалюємо таз, не прогинаємо спину. Все робимо в одній плоскості. Дивимося вниз, нахил в іншу сторону. Видих, сідаємо. Вдих, встаємо. Видих. Вдих. Активізація тазостегнового суглобу. Наганяємо крові, прокидаємо наші суглоби, м'язи, згинаємо ногу і активізуємо колінний суглоб. Будь обережною, слідкуй за собою, за своїм тілом. Роби в тому темпі, в якому тобі подобається.
Поза трикутника в положенні стоячи на коліні. Ти можеш закрити руки в замок позаду і зробити таке ускладнення. Повертаємо ногу назад, кішка-корова для збалансування роботи суглобів. Міняємо сторону. Ліва рука, права нога, тримаємо баланс, дихаємо, не завалюємо поперек. Ногу в сторону. Встали. Опора на ступні. Нахил до ноги. Дивимося вгору. Розтягуємо бокові частини нашого тіла. І в інший бік. Дивимось вгору. Ти можеш зігнути лікоть, якщо відчуваєш, що можеш прогнутися ще далі. Роби тільки в своїй амплітуді, як тобі подобається, як зручно тобі. На видиху сідаємо, на вдиху встаємо. Робота тазостегнового та колінного суглобу. Вдих, на видих встали. Видих і на вдих встали. М'яка робота наших суглобів, все прокидається після сну. Подивись, чи правильно стоять в тебе ноги, коліна, щоб коліно було чітко над п'яткою. Не завалюй свій поперек. Відчувай, зажимай прес, поза трикутника. Видих. Ти можеш взяти руки замок і знову ускладнити собі позу, або залишатися тут та відчути ще пару дихальних циклів. Поза трикутника, знову поза столу і вернули ногу назад. Кішка-корова. Кругові оберти. Обертаємо таз, голову, середню частину нашого тіла. Вдих, видих. Роби в тому темпі і в тій амплітуді, яка потрібна саме твоєму тілу зараз. Поза цуценяти. Таз залишаємо над колінами, грудну клітину кладемо Для ускладнення зігни лікті та зроби позу намасте над головою. Дихай. Активізуємо грудний відділ. Дивись вперед. Знов поза стола. Переходимо в позу кобри. Не завалюй голову назад, а роби так, як дає твоє тіло. Поза дитини. Знову кобра. Поза дитини. Кобра через хвилю, голова вправо, вліво. Активація верхньої частини тіла. Вигин та компенсація в позі дитини для розслаблення нашої спини. Дихай. Переходимо в позу столу, витягуємо руки, поза нитка у голці. Таз чітко над колінами, дивимося вверх. Ти маєш відчути м'яку скрутку. Дихай. Встань і обов'язково підніми руку вверх для компенсації. Інша сторона. Продівай руку всередину, наче голку в нитку. Дихай. Відчуй м'яку скрутку. Відчуй різницю між однією стороною після асани і іншою. Повернись в позу столу. Поза дитина, руки назад. Дихай. Відчуй, як дихає твоє тіло, спина. Перейди в положення сидячи. Помни трішки свої пальчики, активізуй нижню частину свого тіла. Не забувай, кожен суглоб треба розім'яти. Витягуй ніжку по черзі, роби натягнення стопи та її скорочення. Колінки активні, нога повністю вся активна. Тримаємо прес та рівну спину. Вдих-видих, зміна положення стопи.
Витягуй ноги вперед, вдих, видих, м'яка скрутка, вдих, видих, скрутка з прямими ногами, вдих, складка. Тягни животом. Якщо не можеш лягти, підгибай колінки. Згибай одну ногу, клади колінку вниз, вдих, видих, тягни на себе пальчики та тягни животом вниз. Дихай, розслабляйся, відчувай, як іде тепло по твоїй нозі, спині, тілу, як змінюється положення твоїх суглобів. Відчуй м'якість в своїй нозі. Відчуй, як прокидається тіло. Допомагай собі диханням. Слідкуй за колінкою, за спиною. Прес допомагає нашому хребту тримати рівне положення. Обережно поклади ногу, випрям іншу, стопи на себе, знов складка. Вдих, поміняй положення, зігни іншу ногу та відчуй різницю у відчуттях після розтяжки однієї сторони та іншої. На видиху знов ляж, тягни живот до ноги, не голову, спину не округляй. Дихай. Відчуй знов це приємне тепло, яке розливається по твоїм ногам, тілу. Як змінилися твої думки? Що зараз хочеться твоєму тілу? Підніми ногу, тримай колінку, тягни пальці на себе, активізуй задню частину тіла. Тримай спину, дихай. Не забувай слідкувати за коліном, одним і іншим. Роби так, щоб тобі було приємно. Сядь зручно, зроби вдих і на видиху знов потягнись вперед. Твої суглоби зараз дадуть тобі зробити це трошки глибше.
Трошки перевернутих поз. Підніми ноги догори. Зроби розводи колінок в сторону. На видиху розвод, на вдоху збирай ноги назад. Переводь ноги за голову. Якщо важко, якщо не активізувалася задня частина твого тіла, зігни ноги в коліни та постав їх на лоб. Активізуй. Випрямляй ноги та повільно повертайся в положення сидячи. Подякуй собі за практику. Відчуй різницю в своєму тілі на початку і в кінці. Наманіфестуй собі зараз гарний день, гарний тиждень або навіть місяць. Подякуй своєму тілу за пророблену роботу. Відчуй кожну клітинку, кожен суглоб, як тіло прокинулось, як воно наповнилось повітрям, як воно наповнилось кров'ю. Тіло спало всю ніч, але зараз воно готове працювати. Розітри долоні біля грудей, відчуй тепло. Цим теплом промий очі. Умийся своєю енергією від своїх рук. Погладь макітру, плечі, своє тіло. Подякуй собі. Намасте. Дякую, що були зі мною.